Одні плачуть, коли їхня команда програє матч, інші плачуть, коли не складуть якогось іспиту. Для когось драма – набрати вагу, для іншого – подряпана фарба на автомобілі. Ми маємо чимало проблем і постійно дістаємо нові. Часто не пам'ятаємо, що оплакували рік тому. Ісус нагадує нам очевидну, але дуже часто забуту річ. Насправді то ми маємо тільки одну проблему – смерть, а тоді вибір – засудження або щастя. До різних храмів люди протоптали чимало стежок. Де вони всі зараз? Де їхні проблеми? Вони клопоталися про втрачені гроші, розбите скло, сварку з сусідом. Де тепер їхні переживання? Ми часто не пам'ятаємо імен своїх предків, чим вони жили, що для них було радістю і сумом. Те ж саме колись станеться з нами. Тільки хтось винятковий залишить по собі слід та пам'ять. Після більшості з нас не залишиться нічого. І тільки одне буде важливим – чи зважав ти на Бога, чи любив Його, чи жив ним на щодень. Чи ми запитуємо себе про власну вічність? Скільки з нас можуть розплакатися над цією єдиною важливою проблемою? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Як Ісус Христос розп'ятий на хресті терпів, то маленький жайворонок над Злетів, то маленький жайворонок над хрестом злетів, відспівав веселу пісню, та й нараз затих, бо уздрів, що Бог вмирає серед мук страшних, бо уздрів, що Бог вмирає серед мук страшних. Жаль обняв його серденько, він опустився вниз, щоб Ісусу Пану свому біль чим будь зменшить, щоб Ісусу Пану свому біль чим будь зменшить. Поглянув він, як глибоко втопився вінець, витягнув маленьким дзьобом терновий кінець, витягнув маленьким дзьобом терновий кінець. І зрадів він дуже з того, що добре вчинив, а Ісус так жайворонка поблагословив. А Ісус так жайворонка поблагословив. Жайворонок, будь пророком ранньої весни, милим дзвінким голосочком в воздусі дзвени, милим дзвінким голосочком в воздусі дзвени. Жайворонок, будь щасливий, горя не зазнай, ти ж до трону мого в небі пісню засилай. Ти ж до трону мого в небі Пісню засилай, хай несеться в небо синє твій солодкий спів, хай загріє серце тому, хто би біль терпів, хай загріє серце тому, хто би біль терпів.